Салют, друзі! Tactic Blog на зв'язку, і це нове відео, яке буде присвячене дуже цікавим виробам. А перед тим як почати, по стандарту ви можете перейти в прикріплене повідомлення під відео і задонатити на фонд Попарам на підтримку ЗСУ, або поставити відео на паузу і задонатити на будь-який фонд, який ви знаєте. Ну що ж, починаємо. Насправді це доволі хвилюючий момент, так як я навіть і не уявляв, що настане той день, коли я виступлю якимось конструктором, розробником певного якогось спорядження. Сьогодні я хотів би вам представити мою спільну з одним крутим майстром розробку, а точніше наш невеличкий продукт, який буде виходити під брендом 044GEAR. Сьогодні це буде гаманець. Розкажу в двох словах про те, як взагалі все почалось. Мені написав один майстер, який займається пошивом, Ден, великий тобі привіт. От, і запропонував сконструювати щось разом, щось почати робити і витворяти. Він запропонував розпочати сумки, але ми вирішили перший такий наш пілотний проект — це зробити гаманець, гаманець-органайзер. В принципі, це було доволі цікаво, це було ново для мене, але в нас вийшло, і сьогодні я готовий вам вже показати серійний зразок, який буде найближчим часом вже доступний до передзамовлення. Починалося все доволі цікаво, починалося все, як завжди, з проєктування. Це ось такий от листочок, на якому я накидав приблизно те, що я хочу. В результаті, після ось цієї от початкової ідеї пройшло десь буквально, напевно, тижні два. Було виготовлено декілька тестових зразків. Я з одним зразком походив, його потестив, подивився, що ми внесли певні конструкторські зміни і дійшли до варіанту, який ви побачите сьогодні. Насправді, я щасливий, що в нас все вийшло. Вийшло все доволі круто. Відшивається це все одним майстром, відшивається це з крутих матеріалів, використовується класна фурнітура. Хто шарить по спорядженню, по матеріалам, то для наших виробів ми використовуємо матеріал кордура, це або 500 кордура, або 1000 кордура, а вся фурнітура — це йдуть собачки і фастекси, і всі комплектуючі від бренду YKK. У нас вийшло доволі непогано. Наразі ми будемо виготовляти під серійний зразок, це два буде кольори: цивільний чорний і для військових ось такий от мультикам.
В чому особливість цього гаманця? Першочергово кожен з вас стикався або стикається і наразі з проблемою, коли потрібно замінити сумку на рюкзак або рюкзак на сумку, і потрібно перекладати речі. Що ми завжди носимо з собою? Документи, там якісь кишенькові гроші, карточки, ніж, ще якісь додаткові фічі. Ми постаралися зробити гаманець, який буде включати в себе можливість переносення всіх цих речей в одному місці. І якщо ви там, наприклад, змінюєте сумку на рюкзак або рюкзак на сумку, вам достатньо просто дістати цей гаманець, перекласти в іншу сумку і все, всі ваші речі з вами. І не потрібно постійно доставати щось з кишень, перекладати, думати, куди його положити. Вам просто достатньо взяти цей гаманець і все, необхідний набір речей буде завжди з вами. З чого ж ми починали? Почалося все, як ви бачили, з листочка А4, на якому я ручкою накидав певний макет того гаманця, якого я хочу бачити в результаті. Але думалось не так, як гадалось, і все перемінилося так, як ми хотіли зробити дійсно зручний виріб, щоб він не підходив під задачі багатьох людей, так як зараз багато виробників, які виготовляють сумки або рюкзаки, вони не сильно задумуються над внутрішньою організацією простору їхніх виробів. Тому наша головна мета була зробити виріб, який буде не дуже великих габаритів, але він буде максимально функціональний. Як ви бачите, я от на столі розложив декілька різних речей: це ножі, ручка, там, кишенькові гроші і паспорт, для того, щоб вам показати місткість самого цього гаманця-органайзера. Зараз трошечки більш детально зупинимося на тому, як воно робилося і до чого ми дійшли, а потім вже безпосередньо спробуємо подивитися на внутрішнє наповнення наших гаманців. Ну що ж, першочерговий зразок і те, як я бачив, це був ось такий от гаманець. Це щось невелике. Моя задумка заключалась в тому, що потрібно зробити гаманець, в який буде поміщатися паспорт старого зразка, от, і буде місце там додатково під ніж, запальничку, ручку і банківські карти. От, я намалював ось такий от зразочок. Він мав основне відділення під паспорт, він мав з одної і з іншої сторони кишеньки для карт.
Мав велкро-панель для патчиків, але коли Ден його пошив, ми так подивились, подумали і дійшли до того, що він недостатньо зручний. В плані того, що карти, які знаходяться зовні, вони будуть вилітати, а оці от кишеньки, які я розробляв як під ніж, ну, вони підходять хіба що під ножі типу Victorinox. Тому відкинули цю ідею, почали думати далі. Як же ж скомплектувати цей гаманець так, щоб він повністю задовольнив ті потреби, ті завдання, які ми від нього вимагали. Потім почали думати, дійшли до ось такого зразка. Він, в принципі, став більш продуманий, ніж попередній, в плані того, що ми перенесли велкро на центр, зробили уже не вертикальні місця під ніж, а горизонтальні. В принципі, цей варіант був непоганий, і він мав би право на життя, але все рівно це було не те, що нам хотілося отримати в результаті, в кінечному результаті. Тому цей варіант був теж відкинутий, але деякі особливості саме ось цього варіанту ми залишили. Потім Ден вже подумав, там трошечки погрався на машинці, повідшивав, продумали ми ще деякі деталі, і він зробив передсерійний зразок. З цим зразком я трошечки побігав. Це вже ось такий повнорозмірний гаманець. Це все у нас було маленькі, типу, як версії, для того, щоб ми подивилися, як воно що буде виглядати. Тут у нас вже з'явився такий повнорозмірний серійний гаманець. В принципі, зроблений він круто, по пошиву питань немає. Додали ми такий от хлястик, за який можна його переносити і зручно доставати там з сумки або з рюкзака. Але з чим ми штовхнулися? По-перше, показавши цей вже варіант своїм там друзям і знайомим, ми дійшли висновку, що нам потрібно додати кишеньку саме під мілоч. Так як зараз, ви знаєте, повернули вже ці всі залізні монетки і збільшили їх номінал, і є там 5 гривень желізних, 10 гривень, то знову виникає потреба, що в гаманці має бути відділення саме під монети. Тут ми його не зробили, і так само ми зробили відділення під карти зовнішнє. В принципі, ну, в самій ідеї воно виглядало непогано. Але проблема в тому, що карти вони тонкі, І коли ми їх носимо так, велика вірогідність, що картка загубиться. Тому що вони тут не дуже плотно сидять, якщо у вас не так багато карт. Тому це не дуже зручно. Ми від цього ідеї відмовились, вирішили, що будемо ховати карман під карти безпосередньо всередину самого гаманця. Потім ми вже зробили велкро ось тут. В принципі, виглядає прикольно, все можна там патчики вішати, зручно. Це додаткова фіча, щоб ви змогли там під якісь свої індивідуальні потреби, під свій настрій додатково там прокачати свій гаманець, кастомізувати його. Але з чим ми штовхнулися? Велкро-панелька в нас іде тут, а тут ми маємо дві кишені під ручку і ніж. І якщо ми будемо чіпляти якийсь нормальний повнорозмірний патч, то це буде перешкоджати нам у нормальному діставанні ножа і ручки. Він буде просто заважати. І від цієї ідеї теж прийшлось відмовитись. І ми вирішили велкро-панель перекинути взагалі на іншу сторону, так як ця була нам не дуже зручною. Ось. Після цього ми дійшли до того, що в нас отут було таке, що утилітарна кишенька. Спочатку думали скласти паспорт сюди. Але в плані зручності вирішили, що будемо класти паспорт безпосередньо в середину основного відділення. А ось цю кишеньку ми зробимо під саме дрібні монети. Тому ми на серійному зразку поставили тут ще одну молнію для того, щоб отримати ще один герметичний повністю, ще одну герметичну кишеньку. Серединка в нас була проста, мала дві перегородки і, в принципі, розраховувалась на те, що можна сюди покласти паспорт і там готівку. Але після того, як я отримав цей зразок, почав займатися наповненням його, виявилось так, що паспорт, коли він знаходиться в обкладинці, він трошки ширший, ніж стандартний. І коли ми зробили заміри, ми міряли саму книжку без обкладинки, і його сюди можна покласти, але він сюди не свободно входить, а треба прям тютелька в тютельку під правильним кутом його сюди класти. Тому в серійному вже зразку ми дійшли до висновку, що потрібно саму ширину нашого гаманця збільшити. І ми збільшили її десь приблизно на сантиметр.
Потім, як ви бачите, чого не було в тестових цих зразках, ми додали сюди хлястик. Тут були просто ось такі от колечка, ну, можна на карабін підвішувати. Непоганий варіант, але в чому прикол саме ось цієї стропи? Ви можете за неї переносити, у вас вже така барсеточка нормально виходить, але прикол не тільки в цьому. В принципі, ви можете ось цю от петлю повішати на ваш ремінь, і це йде як додатковий тренчик, страховка для вашого гаманця, коли він знаходиться в кишені. Якщо у вас якісь тактичні штани, а в тактичних штанах такі кишені, що там можна що хочеш сховати, можна цей гаманець спокійно носити в цих штанах. Або якщо у вас карго-штани, де бокові кишені, він теж туди дуже гарно поміщається. Але якщо вам цей хлястик не потрібен, ви його можете зняти і використовувати цей карабінчик для того, щоб можна було переносити зв'язку своїх ключів. Так само на ремінь повішали, ключі підстібнули і в карман, а гаманець використовуєте окремо. Це, так сказати, розширяє вже самі способи застосування нашого гаманця в цілому. А сюди, наприклад, на оце кільце, яке залишилось, можна якийсь темлячок пов'язати або повішати просто якийсь маленький карабін і, в принципі, його теж фіксувати там в рюкзаку, в сумці. От, тому якось так. Тепер, коли я вам вже розказав трошечки, але я думаю, що затягнув передісторію оцих от тестових зразків. Бачите, їх три було. Ну, от в мене три. Ну, насправді їх було більше. Серійний уже зразок, який піде на передзамовлення, який буде доступний вам, це вже йде десь по рахунку шостий гаманець із тих, які відшив Ден. Тому шлях був пророблений немаленький, ми його тестували, ми використовували, Ден теж носив, зробив собі зразочок і дійшли до того, що ви побачите зараз. Дійшли до нашого фінального вже гаманця, який ми назвали Хобіт. Чого назвали Хобіт? Бо це, знаєте, як з фільму «Володара перснів», щось таке невеличке, але, блін, в нього можна напхати багато чого і нести куди хочеш і дуже далеко. І це, в принципі, буде вам зручно. Тому, друзі, зараз хочу вам показати і представити нашу з Деном розробку гаманець Хобіт від нашого такого бренду молодого, який буде називатись 044 GEAR.
Ну що ж, друзі, тепер давайте безпосередньо переходимо вже до нашого гаманця Хоббіт. Перед вами два варіанти в двох кольорах, які будуть доступні в серійному зразку. Також у вас буде можливість замовити і індивідуальні гаманці в кольорі, який вам впаде до душі. Зараз у нас чорний і мультикам. Це передня сторона, це задня сторона. По габаритам. Давайте по габаритам пройдемося. Наш гаманець, його довжина приблизно 19 см, його висота приблизно 11 см. В принципі, габарити не маленькі, але це зумовлено тим, що ви можете туди нормально покласти потрібного вам стафу. У нас є велкрушечка, на яку ви можете причепити свої улюблені патчі, і не один. Велкрушка зроблена на всю довжину. З передньої сторони ми маємо одну кишеньку. На пулери зроблені ось такі темлячки для того, щоб було зручніше їх відкривати. Основна кишеня розрахована під мілочовку, під монетки. Просто подивіться на цю кайфову підкладку. Ну, вона офігенна. Виглядає дуже круто, такими сотами. В принципі, прикольно, мені дуже подобається. Це Ден заморочився, знайшов таку підкладку, ну вона виглядає класно. Прям приємна така на дотик. Потім у нас тут є прапорець наш, прапор України і бейтлик Кордура. З іншої сторони у нас йде кільце для підвісу і хлястик. Хлястик на ось такому поворотному карабіні. Давайте зараз, поки ми будемо робити огляд, я його зніму, щоб він нам не заважав, відкладемо в сторону. До речі, кому цікаво, сам хлястик, його довжина 18 см. От, а довжина самого цього вушка тут у нас іде 9,5 см. Тобто ж будь-який ремінь, навіть широкі ремні, такі, які йдуть на якихось поясних системах, сюди помістяться. Тому проблем з цим не буде, з підвісом. Тепер дивимось, що в нас сюди поміститься. По фішечкам. З цієї сторони в нас є дві горизонтальні кишені. Бачите, вони такі зроблені з запасом. Для чого це зроблено? Ви можете тут переносити ручку, олівець, маркер, що вам потрібно. Тут міститься дві ручки, доволі легко, з цим нема проблем. І кишенька під ніж. Ніж сюди вміститься будь-який. В плані, дивіться, ось Онтаріо, да? Він плоскенький, невеличкий, easy, поміщається легко.
Тепер, любі друзі ножомани, хто знає, Cold Steel – це Cold Steel Voyager розміру Large. Він тут поміщається, ховається і взагалі з ним ніяких питань немає. От, щоб без кліпса, дивіться, повністю сховався. На кліпсу посадили і все. Просто в самого колда дуже жорстка кліпса, будь ласка. Це у вас ніж на кліпсі поміщається легко. І ось тут у нас ще одна кишенька така невеличка, вона розрахована, щоб ми могли класти туди запальничку. Запальнички поміщаються в будь-яких форматів. От, давайте от кліпер закинемо, він такий позатенький. Все, помістилось, сховалось. Ми маємо в швидкому доступі запальничку, ніж, ми маємо в швидкому доступі ручку, олівець. Тут також у нас ще дві кишеньки невеличкі. В ці кишеньки можна теж, там, що вам треба, докинути. Можна там ще один ніж, невеликий якийсь мультитул. В принципі, варіацій багато. Тепер основна кишеня. Основна кишеня закривається у нас на молнію. Всередині вона виглядає ось так. У нас є основне відділення, ще одна кишенька. І з цієї сторони в нас є три маленькі кишеньки, які розраховані по розміру, ну, під розмір банківської карти. От зараз, дивіться, я тут підготував різні карточки, які в мене що було. Ну, давайте спробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім карток. Вісім карток, вісім карток. Вісім карток для буде забагато. Пробуємо 6. Ось, в кишеньку у нас поміщається 6 карток легко. Тому, хто має багато карточок, в принципі, сюди ви 12 штук поставити можете. Сюди можна теж, наприклад, кидати там запальничку, якщо ви не хочете зовні, всередину її поклали, або там якусь мілочовку, яка вам потрібна. Потім ми можемо сюди помістити наш паспорт. І у нас залишається ще одне відділення під кеш.
Притом купюри нам складати не треба, вони поміщаються в розгорнутому вигляді. Все. Закрили. Потім кидаємо сюди, от теж доволі розповсюджений ніж. Криска. Вона теж пузатенька. Будь ласка, закидаємо криску, закидуємо ручку, закидуємо запальничку. Причепили патчик, причепили тренчик. Все. І ще можна сюди накидати мілочушки. Дивіться, ми його заповнили, але він не став у нас супер пузатим. Він доволі плоский, зручно лежить в руці, можна ще сюди патчиків накидати, яких вам захочеться. І він готовий до використання. Він готовий служити вам вірою, правдою, і буде служити він довго, бо це матеріал кордура, а кордуру, як ви знаєте, ушатати швидко нереально. Ну що ж, друзі, ось такий вийшов огляд, напевно, трошки затягнутий, але я вам хотів розказати все, похвалитись тим, що нарешті можна створювати щось своє, показати вам, що з цього в мене вийшло разом з Деном. От, ми маємо ось такі прекрасні гаманці. От, слідкуйте за сторінкою Tactic Blog. Незабаром вони будуть доступні до передзамовлення, ви зможете їх замовити. І також буде прописана інформація стосовно якихось індивідуальних замовлень, індивідуальних побажань. А я вам, як завжди, дякую. З вами був Tactic Blog. До нових зустрічей!